Привіт! Сьогодні розбираємо найголовніші питання із серіалу Netflix «Проблема трьох тіл». І якщо ви ще не дивились це шоу, то раджу для початку переглянути мій попередній огляд, посилання на який буде під відео. Отже, погнали! Наскільки перший сезон схожий на першу книгу? На відміну від китайської серіальної адаптації, версія Netflix бере за основу першого сезону одразу три книги циклу «Пам'ять про минуле землі». Так, у інтерв'ю журналу Empire сценарист серіалу Девід Беньйоф наголошує, що перший сезон починається і завершується там же, де й починається перша книга. Проте у ньому присутні і деякі персонажі, що з'являються лише у другій і третій книгах трилогії. Наприклад, Томас Вейд, котрого грає Ліам Каннінгем, у книжковому варіанті з'являється лише у третьому романі. І на відміну від героя серіалу, є колишнім співробітником Ц Р У. Іншою ключовою відмінністю між серіалом і книгою є так звана Оксфордська п'ятірка – компанія друзів вчених, які формують емоційну основу історії в серіалі. Так, герой Сауль, котрого грає Джован Адепо, дещо схожий на персонажа на ім'я Луо Джі із книги. Військовий Радж Варма, котрого вербує свою організацію Вейт, схожий на героя Джана Бейгая із другої книги. Вілл Даунінг, якого у серіалі грає актор Алекс Шарп, нагадує персонажа на ім'я Юн Тяньмін із третьої книги. Вчена Джин Ченг у виконанні Джес Хонг схожа на Чен Сінь, котра також з'являється аж у третій книзі. Героїня акторки Eiza Gonzalez нагадує збірного персонажа із Ван Мяо і Джіни. Ну а найбільш схожим на своїх літературних варіантів стали Є Вензе, Майк Еванс і Даши. Чому три тіла і в чому їх проблема? Проблема трьох тіл – це фундаментальна задача фізики, однозначного рішення якої не знайдено по наш час. Задача полягає в передбаченні руху трьох тіл, у нашому випадку зірок, які взаємодіють одне із одним через гравітацію. Тобто у системі, де живе цивілізація Санті, є не одне сонце, а одразу три, котрі то притягують їх планету, то відштовхують. При цьому передбачити рух і взаємодію цих трьох зірок і планет навколо них дуже проблематично через змінні сили гравітації. Насправді дана математична задача була розв'язана ще на початку минулого століття шведським фізиком Карлом Сундманом. Але у цього методу є один великий недолік. Для вирахування кінцевої відповіді у рівнянні потрібно невизначена кількість математичних операцій. Якщо ж повертатись до книги, Лю Цисиням задача була вибрана для того, аби показати нескінченно довгий ряд рішень, які ніколи не повторюються. Припускається, що його було обрано через певну метафоричність.
Що за трисолярис? Трисолярис – це планета, розташована у зоряній системі Альфа Центавра, приблизно на відстані чотири цілих дві десятих світлових років від Землі. Трисолярис обертається в хаотичній сонячній системі, де планета піддається дії непередбачуваних сил тяжіння трьох зірок. Ця нестабільна система призводить до нерегулярних циклів, що чергуються між екстремальною спекою і холодом та комфортним середовищем, сприятливим для життя, які трисолярці називають хаотичними та стабільними епохами відповідно. На цій планеті немає сталого календаря або зміни дня і ночі. Загалом дана планета придатна до життя лише короткий період, що й обумовлює пошук нового дому для місцевої цивілізації. Що за шоломи? Як ми бачимо у адаптації від Netflix, шоломи, що переносять головних героїв у віртуальний світ, дають змогу розмовляти з цивілізацією Санті і представляють із себе футуристичні шоломи без будь-яких дротів і інтерфейсів. Дана технологія не могла бути створена на Землі, адже випереджає наші технології на сотні років. Тому виникає логічне питання – хто їх створив? І тут відповіді неоднозначні. Мені не вдалося знайти роз'яснення на це питання від сценаристів шоу. Проте у книзі дана технологія представляла себе звичайний пристрій у вигляді ві ар-гарнітури гри, у яку міг зіграти будь-хто. Проте лише найрозумніші могли пройти далі першого рівня. Тому в мене є припущення, що в серіалі шоломи було зроблено або зрадниками Землі за допомогою підсказок Санті, або ж це дійсно було необдумано зроблено авторами шоу заради більшої видовищності серіалу. І якщо перший варіант малоймовірний, адже такі технології все ще недоступні людям, то другий викликає запитання до адекватності сценаристів. Ну або нас чекає якесь неймовірне відкриття у наступних сезонах, де нам пояснять, звідки взялись ці шоломи і хто їх створив. Що за софони? Аби колонізувати інші світи, інопланетяни з Трисоляриса створюють кілька суперкомп'ютерів, два з яких запускають до Землі. Проте за рахунок чого ці комп'ютери так швидко переносяться у просторі? За теорією, що описує Лю Цисинь, софони – це величезні квантові комп'ютери зі штучним інтелектом. Помістивши мікросхеми комп'ютера на лист розміром цілу планету, його було стиснуто до розміру одного протону. За рахунок жалюгідно малої маси софони змогли розігнати до швидкості близької до швидкості світла і запустити на іншу планету. Тому софони дістали з Землі значно швидше, ніж кораблі Санті. Завданням софонів мало стати втручання у життя людей і повне припинення важливих наукових досліджень, що можуть якось завадити колонізації Землі. Для початку софони починають із втручання у роботу прискорювачів часток, як от адронний колайдер, а також у голови людей, знаходячи Для контакту із флотом Санті, проте як софон передає сигнал безпосередньо на корабель прибульців. Лю Цисинь описує це квантовою заплутаністю, тобто повідомлення від софонів із Землі до софона, що знаходиться на кораблі цивілізації Санті, відбувається на субатомному зв'язку. Також особливостями софона є самовідновлюваність, тобто навіть знищивши софон, він може знов відтворити себе за долі секунди. При цьому енергію для своєї роботи софон бере із так званого вакууму. Що за видіння? Як ви пам'ятаєте, в одному із епізодів серіалу софон затемнив небо, на мить засліпивши всю планету. За задумкою авторів, софон може вмить збільшитись до свого реального розміру, що дозволило йому повністю закрити небо на деякий час. Але тут є велике але, через те, що софон – це протон, на якому розміщено мікросхеми на квантовому рівні. Маса софону все ще лишається такою ж, як і маса протона, тобто нікчемно малою. Тому ніякої загрози Землі він не несе, а також є більш уразливим до зовнішнього впливу. Окрім того, софони можуть переноситись по всій планеті з неймовірною швидкістю і втручатись в роботу електроніки. Вони також можуть проєктувати повідомлення на сітківку людського ока, таким чином спілкуючись із людьми. Проте є одне але. Формуючи галюцинації, софони віддають всю свою увагу цій людині. Тобто одночасно один софон може взаємодіяти лише з одною людиною. Що за Рада оборони планети? Аби протистояти цивілізації, що може контролювати всі бази даних, мати доступ до всіх мікрофонів, камер і обчислень, Організації Об'єднаних Націй було висловлено занепокоєння. Жартую. Було створено проект Ради оборони планети, у яку війдуть чотири провідні спеціалісти різних галузей. Цим обраним надається повний доступ до всіх військових і наукових потужностей, а свої напрацювання вони мають тримати у строгому секреті, аж до певного моменту, коли вони знадобляться. Це зроблено через те, що софон хоча є майже всесильним комп'ютером і зброєю, проте читати думки людей він не може. Тому кожен із обраних, розробляючи технологію або формуючи певні напрацювання для захисту від інопланетян, не повинен ділитись своїми думками із іншими. Більш зрозуміло про дану організацію нам стане відомо в наступних сезонах. Тому, аби не спойлерити їх можливий сюжет, скажу тільки те, що дана організація зіграє ключову роль у захисті планети. Хто такі зрадники?
Зрадники людства є прихильниками ірраціонального бажання впорядкування нашої цивілізації, адже, на їх думку, ми самі не зможемо вирішити свої проблеми, і лише вища раса зможе допомогти нам. Євензе і Майк Еванс, що очолили рух зрадників, є таким собі мозковим центром. При цьому Тетяна є оперативником, що виконує брудну роботу. Вона не вважає себе лиходійкою, адже є ідеалісткою і щиро вірить у вищу силу інопланетян. Чи буде другий сезон? Наразі шоу демонструє непогані результати на Netflix, займаючи лідируючі позиції в топ десять серіалів у більшості країн. Проте все ще не може зрівнятися з найбільшими хітами стрімінгу останнього часу. А враховуючи великий бюджет першого сезону, що складав близько двадцяти мільйонів за серію, продовження серіалу може викликати питання у продюсерів Netflix. Наразі другий сезон ще не підтверджено, але серіал все ще користується попитом у глядачів, тому розраховувати на другий сезон варто. Чому помер Джек? Як жартують сценаристи, актор Джон Бредлі так і не помер у «Грі престолів», тому вони мали йому віддячити у проблемі трьох тіл. От такі от жартівники.